Озвучено українською сайтом oKinoUA.
Так.
Гей, Пітере. Я у домі Уілса.
Добре. А тепер поясни, що ти там робиш.
Після того, як ви пішли з бару, я познайомився з дівчиною, і вона запросила мене до себе.
Ходімо нагору.
Є хтось? Пані. Як виявилося, це не її дім, а дім Уілса.
І де вона зараз?
Я передзвоню.
Стій.
Пані.
Весела романтична комедія.
Боже, вставай! Ти чимось закинулась? Чим ти закинулась?
Яскравий сюжет та зіркова гра.
Дякую, що прийшли, лікарю.
Я її стабілізував, але їй не можна спати.
Зачекайте, а що станеться, якщо вона засне?
Її мозок перестане подавати сигнали до легень, і вона задихнеться. Але ви ж цього не допустите, так? Палі та Салазар просто створені одне для одного.
Навіщо ти привела мене в дім мого боса?
Не давай їй нікуди дзвонити.
Це я тобі.
І не дозволяй піти.
Це буде нелегко.
Адам Палі.
А якщо ти заснеш за кермом?
Ану, пусти!
Роза Салазар, Роб Х'юбель, Пітер Краузе та Тоні Хейл. Нічні сови. Як справи?
Поки що все під контролем.